Ради Колодія.
Доброго дня, шановні журналісти. Як ви пам'ятаєте, на сесії Львівської обласної ради піднімалося питання про контрабанду. Зокрема, були названі фірми, це Веліра, Стега і Будпромсервіс, за допомогою яких була організована контрабандна схема в особливо великих розмірах. За нашими підрахунками, це сьогодні приблизно сягає до п'яти мільярдів. До п'яти мільярдів. Було звернення до президента, до, до прем'єр-міністра, щоб розібратися з цією ситуацією, що відбувається. Натомість пішло зовсім в іншому руслі, чим ми очікували. Держмитслужби України дійсно було, приїхали сюди з перевіркою, але провіряли не ці зовсім факти. Вони зайнялися наступними репресіями. Перевірка не по цих фактах, про які говорилося на сесії Львівської обласної ради, а по фактах дев'ятого, восьмого, дві тисячі дев'ятого, дві тисячі восьмого років. Я думаю, і ті роки потрібно перевіряти було набагато раніше, і в них було часу. Нас все-таки цікавили, що відбувалося на львівській митниці в період осені і початку і зими, і початку весни. Ті факти зовсім не були, наскільки нам сьогодні відомо, ми дали запити, не були предметом розгляду тієї комісії.